Як каже народна мудрість, готуйте сани влітку, а воза взимку. Отже, у нас на ремонті, на дослідженні, на переробці гірлянда. Гірлянда живиться від батарейок. Це я вже їх повідкушував, мені так простіше було перевірити. От. Живиться від батарейок, і проблема була в тому, що вони тут потекли. Тобто в цій коробочці в неї кришка десь пропала. Так, і отут в неї, отут потекло, заржавіло, був поганий контакт. І, ну, це самі розумієте. Все проржавіло. <clears throat> От. Контакту, ну тут даремно шукати контакт. Суть яка? Мене попросили, щоб переробити під блочок живлення, так щоб в розетку втикнути, щоб воно собі світилось, або перевести під літій, якщо можна. Ну, я подивився, що цю, само собою, простіше тут підчистити, підпаяти, вернути назад, тим більше, що кришечка сюди якраз от заходить. От, я не знаю, що тут буде видно, буде видно. От, тут ці вушка, вони цілі. Ці вушка вже відламані. Тобто тут одну підчистили, помили, зібрали докупи, воно собі буде працювати, я це відкладаю. От. <clears throat> Питання, що зробити з наступною. Значить, можна би було все-таки це якось відчухрати, відчистити, відмити і поставити, і попробувати підключати, але все-таки люди просили, щоб як мінімум одну зробити, щоб поменше з батарейками заморочуватись. От. І можна було би або зробити, щоб було живлення від мережі, або перевести на літій. Суть яка? Тут є три батарейки, тобто 3 по 1,5 вольта, в деякі батарейки по стартові навіть 1,6. От, і здавалось би підключити сюди 4,5, якщо брати літій, то літій, ну там робоче 4,2 вольта робоча напруга, тобто взагалі здавалось би, що було би шикарно. Але коли підключити сюди навіть 3,5 вольти, він вже буде споживати порядка трошки більше як пів ампери. Якщо підключити сюди 4,2, я тестово на лабораторному блоці живлення пробував, воно взагалі там ампер з копійками, там 1200-1300 мА і дуже-дуже-дуже сильно гріється. На жаль, в мене зараз немає батарейок, щоб перевірити, наскільки сильно просідає напруга і скільки воно там струм, який пробігає. От, але я подивився, що в принципі оптимально 3,5 вольти буде досить нормально. От я зараз, давайте я зараз навіть краще включу. От зараз у мене на лабораторнику 3,6. Так, воно, напевно, що сюди буде. Ага. Так, ні. На чорне у нас от. І воно зараз споживає Як ви бачите, 3,6 вольта, пів ампера. От, якщо включити, ну давайте я попробую. Якщо додати трошки більше, от, це я просто додав буквально одну десяточку. От, воно вже починає світити, ну відчувається. Зараз, ну ще так не дуже сильно гріється, але якщо додати зараз, наприклад, от, давайте додамо 4 вольти, так, от, то вже навіть на руку взяти, відчувається, що вони починають так досить добряче, добряче грітися. От. Плюс ще в чому нюанс? Якщо я зараз ще додам, буде ще струм скакати, ну ви зрозуміли. <clears throat> Суть ще в чому? У мене не кожна зарядка буде видавати ампер півтора. От. Робити треба тим наявними засобами, які є. У мене зараз на даний момент є. Так, ну це я виключу. У мене на даний момент є зарядка від Samsung. Вона тут на виході пише, що дає 5 вольт 0,7 ампер. Тобто, якщо, скажімо так, зменшити, якщо схема дозволяє без великого гемору зменшити напругу на виході, ну, наприклад, там до 3,6 вольт, до 3,5, от, то можна буде підключити, струм споживання буде в межах норми, і воно гіпотетично мало би світитися. Якщо вона не підійде, то можна буде шукати трошки потужнішу, але я от порився в себе в загашнику, то там переважно 500, 700, 800 мА, там 1 ампер рідко що видає, от, щоб позбиралися всякі різні старих мобілок, от, і всяких різних таких блочків. Так що будемо тестити оцей. Мені здається, що от якщо включити, увімкнути на 3,6, зараз я виставлю знову назад на 3,6. От, наприклад, от 3,6, так. То, в принципі, досить, досить яскраво свою роботу буде виконувати. Ще також помітив, що вони світяться нерівномірно, яскравість йде нерівномірно, на камеру це не дуже видно, але вони світяться нерівномірно, деякі тут взагалі, бачу, не світяться. От. Тобто вона вже трошки така, і кролі її гризли, і я наскільки пам'ятаю, тут я тестив, думав, що можна подати 5 вольт, нічого з того не буде. Ну там де 4,6, 4,5, то думаю, а попробуємо, як то буде. Тим більше, що там зарядка давала не чистих 5, а давала 5, ну там 4,8, 4,9. Ну, словом, перший світлодіод почав тріщати, то я швиденько виключив. А може і не перший, може то і це. Я вже не пам'ятаю, бо я таких багато, багато різних, але просто ремонтував, а не переводив на... не переробляв на зарядку. Так що зараз будемо пробувати, будемо дивитися на зарядку. Якщо зарядка нормально переробляється, переробляємо її під 3,6 вольта і будемо дивитися.
Так, ще вдогонку скажу на рахунок літію, бо обов'язково у когось виникне питання. А якщо 4,2, тобі треба 3,6, ну зменши якось. Зменшити можна як? Можна поставити резистор, який буде грітися. Деколи, якщо там, наприклад, треба комусь на пів вольта, там якось, то ставлять діод, на ньому йде падіння напруги якраз порядка 0,5 вольта, але тут теж при таких струмах буде грітись. Я з діодом вже так робив, в деяких моментах було успішно, в деяких грілось, відмовлявся. Можна поставити лінійний стабілізатор типу LM317, ну, наприклад, як одна із них, зменшити, там, підрегулювати два резистори, з резистора, але знову ж таки, пів ампери, якщо, наприклад, хай буде, через нього буде протікати пів ампера, це буде 3,6 вольта, це порядка 1,5 вата і більше. Буде грітися, треба радіатори, морока. Можна поставити імпульсний понижувач, DC-DC понижувач, але це, по-перше, витрати, по-друге, його треба мати, по-третє, треба місце зробити під нього, тобто, ну, скажімо так, воно того не вартує. Тобто, може є ще, ну, там, я впевнений, що люди не придумають ще інші методи зменшення напруги. От, якщо у когось є хороші ідеї, з радістю почитаю, але от зараз на даний момент от, від літію відмовилися. Це зараз на переведення на зарядку зараз оптимальний варіант. А там далі ще раз кажу, будуть у когось гарні, легкі, прості способи, не резистором, а щось таке більш креативніше і менше гріючеся. Переробити, я з радістю почитаю, ну, ми всі готові вчитися і здобувати нові знання. Так що наразі повертаємося до переробки зарядного. Так, розібрав я цю зарядку, як виявилося, там в якості шимки стоїть невідома SMD штучка маленька. Google про неї нічого не знає, а якщо, ну, в принципі, про цю взагалі нічого не знає. От, взяв я ще кілька штук фірмових, там Samsung, інші мобілки були. Там та сама ситуація, тобто шимка є, але про неї Google не знає, а якщо є якась спомин про неї, то це такі самі, як я, питаються народ, поможіть, є шимка, а даташиту нема, не знаємо, на що міняти, як регулювати. Тому я вирішив взяти китайську зарядку. Я вже таки переробляв, ну, вона дуже проста схема, тут ніяких, ну, умовно, шимок немає, два транзистора стоять, от. І регулюється напруга яким чином. От отут є такий стабілітрончик цікавий. От, ми цей стабілітрончик міняємо на іншого номіналу і таким чином можна буде робити меншу напругу. Я от зараз попробую, дуже точно не вийде, бо тому що це стабілітрон, там є його свій плюс-мінус, але зараз випаю, подивлюся, що як. Зараз він дає 4,6 вольта. От, поставлю менший номінал і будемо видіти, що воно видає.
Розжився я батарейками. Вже аж цікаво стало, що тут та як. Все-таки зараз 4,7. Тобто це на трьох батарейках. Коли включити, він показує 3,7, 3,6. Тобто, в принципі, рухалися в правильному напрямку. Так що будемо робити зараз на 3,6 і на йому буде. Випаяв я цей стабілітрончик. Стабілітрончик 3В3 на 3,3 вольти. От, тобто, якщо в нього йде на 4,6 вольта, то треба 3,3. Значить, зробимо на вольт менше. І будемо бачити, який буде результат. Чи там пряма залежність, чи ні. Значить, у нас є з чого вибрати. Йдемо вибирати, впаювати і дивимося, що з того буде. Впаяв стабілітрон на 2,4 вольти. Результат у нас іде 3,3 вольти. Ну, якби трошки замало. Тому замість 2,4, 2,4 я зараз заберу, паяю на 2,7 і будемо бачити, може зараз буде добре. Стабілітрон 2,7, спроба номер 1. Так, 3,48. Чудово, мене влаштовує. Тобто зараз запаюємо, відрізаємо лапки наскільки треба, тому що я коли запаю, ніколи нічого не відрізаю повністю. Для тесту я, якщо, наприклад, не підійде, акуратненько відпаяв, заховав назад у пачку, і тоді завжди можна, ну, назад поставив, завжди легко можна буде взяти його, а не ритись і сортувати, шукати. Так що зараз відкусюємо, запаюємо, підключаємо і дивимося. Підключилися, йдемо дивитися. Так. Та-да! Так, напруга 3,4, нормальок, воно світиться, все нормально. Добре, струм я вже зараз перевіряти не буду. Значить, зараз ми це все збираємо. Провід тут звідси виходити буде, так що в будь-який момент можна перепаяти нормально краще. Збираємо, підключаємо, включаємо на трошки довше, щоб воно там посвітило собі, ну хоча б півгодинки, і подивимося, як воно чи добре, чи не добре, чи гріється. Бо тут таке, ну на 5 секунд включив може бути добре. Якщо воно транзистор працює на межі, то він буде грітися і може сказати бабах. Так що тестуємо, дивимося і там далі вже будемо видавати вердикт. Пройшло півгодини, політ нормальний, блочок трошки гріється, я б навіть сказав, що середній між теплий і гарячий, але нічого не горить, не вибиває, так що, в принципі, робота зроблена. Майже. Ще треба буде зараз, залию от силіконку, покладу, залию сюди силікон, щоб воно не тильомбалось туди-сюди. Ну, воно тут, в принципі, прижато, але ну, то не робота. Залиємо, закладаємо. І якщо в мене є біла фарба, то я ще помалюю. Як ви бачите, він помальований. Білої фарби не знайшов, знайшов срібну, так що буде срібний. І отут залив силіконом, цим термоклеєм, для того, щоб цей кабельочок нікуди не йшов. Тобто зараз він вже, ну, можна сказати, готовий. Він можна віддавати людині, най користується собі на здоров'я. І, на рахунок того першого. Значить, тут також Так. Відкриваємо. Тут також все просто. Зачистилися контакти, всі гарно на місце. Дротик припаявся на місце правильною полярністю. Силіконки трошки капнув, щоб дротик не ходив. І, в принципі, з цим теж все в порядку. Ну і кришечка відчищена, само собою. Все нормально, так що речі мандрують до свого власника. Користуватися, приносити людям радість. Всім всього найкращого, дякую за увагу.